Мир всім, дорогоцінні, нехай Господь кожного благословить, хто дивиться, хто чує. І, ви знаєте, сьогодні хотілося б поділитися такою думкою, чому Бог взагалі допускає зло, кого нам сьогодні слухати, кого ми в принципі слухаємо, і чому приходять якісь події, на які люди взагалі не очікують. Дуже важливо це розуміння і розуміти взагалі, кого ми чуємо, кого ми слухаємо, тому що є сьогодні, знаєте, люди, які є пророками Божими, тобто що вони роблять і що взагалі робили пророки. Вони повертали людей до Бога, тобто вони повертали людей до Слова Божого. На сьогоднішній момент також є люди, які в цьому ж дусі рухаються далі і також говорять і кажуть істину, і повертають людей до Господа, тобто до Слова Божого, до Бога, для того, щоб кожна людина, вона не жила безбожним життям, а була наповнена Словом Божим, розбиралася із своїми гріхами і взагалі налагоджувала взагалі свої стосунки і свої відносини із Господом. І також є ті люди, які є лжевчителі, лжепророки. Вони кажуть, знаєте, так, все так навколо, навколо Слова Божого, все супер, все класно, каятися не потрібно, все робити там інше, те, що каже Слово Боже, не потрібно, там проповідувати не потрібно, ще якісь моменти розб-, дивитися за, за собою, за своїм життям взагалі і робити щось із своїми гріхами, тобто розбиратися з ними, каятися, тобто нічого не потрібно. Господь любить, Господь покриває, Господь благословляє. Але ви знаєте, що цікавий момент, коли приходить якась, е, якийсь натиск у життя таких людей, е, то вони не знають потім, що робити, не знають, як взагалі виходити з, е, з тих ситуацій, які е, взагалі відбуваються у житті. Чому? Тому що воно все, е, розумієте, е, налаштовано на просто на, на такий, знаєте, поверхнос-, поверхневий такий, знаєте, розуміння Слова Божого. І е, в цьому немає е, пліду, в цьому немає взагалі е, ну, якби ніякої сили. І тому люди, які слухають просто лжеучителів, е, ну, добре слухати, нічого робити не потрібно, е, Бог тебе любить, е, роби, як ти собі сам вважаєш і тому подібне. Каятися там не потрібно, і дуже-дуже багато сьогодні таких моментів. Але не в цьому полягає взагалі момент. Чому? Тому що В такому е, стані людина, вона відвергає саме головне. Вона е, відвергає Слово Боже і вона відвергає е, Господа. І тому є моменти безбожжя, тому що людина не хоче каятися у своїх гріхах. Тому нам сьогодні треба дуже уважно дивитися взагалі, кого ми слухаємо, і дійсно слухати тих людей, які реально проповідують Слово, які рухаються у тому ж дусі, у якому рухалися пророки, які були, тому що пророки, вони повертали людей до Господа, вони повертали людей до Слова Божого. І сьогодні нам потрібно, подобається чи не подобається, слухати таких людей, тому що якщо в них, в їх життях є плід, то плід також буде і в нас. І наш, наша, е, наше завдання – це зробити так, щоб Господь був в нашому житті. Тоді всі ситуації, е, жоден натиск, який буде приходити, він не буде мати над нами е, ніякої сили, тому що людина, яка наповнена Словом Божим, вона має і вона налагоджує стосунки із Богом кожен день. Тому це треба робити постійно, для цього є канали, для цього рекомендую підписатися на канал Салтаненко, Слово Боже Салтаненко в Ютубі, в Телеграмі, підписатися також на наш канал і дивитися, слухати і писати, звертатися, якщо потрібна молитовна підтримка чи е, взагалі спілкування. Ми постійно відкриті е, і будемо спілкуватися, молитися і повертати себе до Слова Божого, до того, що взагалі хоче від кожного учня Ісуса Христа, від християн, від християн взагалі, хоче Бог, щоб ми не просто були у поверхневому баченні такого, знаєте, Слова Божого, що все добре, все супер, нічого робити не треба, а навпаки, щоб ми були учнями Христа, на яких Господь поклав і дав завдання йти і проповідувати. І сьогодні також це наше завдання як учнів Ісуса Христа. Тому також е, слухати треба тих людей, які про це говорять і які розповідають і кажуть істину цьому світу, для того, щоб кожен покаявся. Тому да благословить вас Господь, щоб дійсно кожен із вас це почув, прийняв. І по всім питанням, і за молитви, і за спілкування ви можете звертатись. Нехай благословить вас Господь. Амінь.